Найбільш дієвим способом протистояти Росії це було би йти шляхом її економічного і ресурсного вихолощення.
Угу.
Тобто, якщо в них не буде ресурсів воювати в подальшому, вони змушені будуть йти на якісь переговори, на якісь поступки, в них не буде іншого варіанту. Станом на зараз цього не відбувається, тому що їм допомагають інші країни. І допомагають у плані і військовому, і обходу санкцій, так звані треті країни, так, і багато іншому, закупівлею тої самої енергоресурсів, яка є значною такою основою бюджету воєнного Російської Федерації, який, до речі, є рекордним з часів Холодної війни.
Да.
Тобто стільки коштів Росія ще на війну і на військову оборонну галузь не виділяла ніколи. І в даному етапі, в даному випадку я вважаю, що, розумієте, слово санкції, воно не, не охоплює всього, що можна зробити. В Європі є одні інструменти економічного, фінансового характеру.
Ну да.
У Сполучених Штатів Америки є інші інструменти. Якщо б їх синхронізувати між собою, тобто виступити єдиним флангом і таким чином просто для початку показати перспективу Російської Федерації, а далі, якщо немає реакції, от, наприклад, щоб не закінчувалися слова Путіна, що ми за тридцятиденне, там, наприклад, припинення вогню, щоб ці слова збігалися з діями.
Угу.
Порушив, значить ми введемо, ми, наші кроки будуть такі-то.
Так.
То мені здається, що це би був найбільш перспективний шлях. Але цього зараз не відбувається. От на даному етапі поки що є ще така ілюзія, є таке ще враження, що з агресором можна про щось домовитись. А ба гірше, ба більше, якщо йому піти на поступки, я маю на увазі агресору, це тільки збільшить його апетити.
Угу.
Тому Кремль, як на мене, розуміє тільки мову сили, розуміє ту, ту мову, якою він сам намагається говорити.